Вітаю! На огляді шостий тур чемпіонату США з шахів серед чоловіків. Турнірна таблиця не зазнала істотних змін. Лідером залишаються Ханс Німан, Веслі Со та Фабіано Каруана. У них по 4 очки, вони ділять перше-третє місце. Далі йде Аронян, 3,5 очки, намагається їх наздогнати. Та підтягнувся Енді Вудворт, який здобув дві перемоги поспіль. Шостий тур виявився не дуже результативним, тільки Енді Вудворт якраз зміг здолати свого суперника. Давайте розглянемо цю партію. Білі спокійно розвиваються, йдуть в каталон, міняють чорнополих слонів, відіграють пішака на c4, якого тимчасово перенесли в жертву заради розвитку. Закінчили сторони розвитки, зробили рокіровки. С5. Чорні намагаються підірвати центр білих. Білі ставлять туру на d1, намагаючись тиснути по лінії D. Чорні, в свою чергу, ставлять туру на c8. Їх гра буде по лінії С. Білі ставлять туру на c1, щоб був опонент по лінії С, теж створював тиск. Тура c7. Чорні намагаються здвоїтись, у них план зрозумілий. Ферзь А3. Для чого цей хід? Не даємо бити CD, наприклад, буде вже підвисати ферзь. Плюс свого ферзя десь прибрали на більш безпечне місце. Тура c8. Здвоїлись по лінії С, вже створили тиск. В майбутньому все ж таки, я думаю, хочуть чорні забрати на d4. Кінь Е5. Поставили коня на активне місце. Пропонуємо обмін слонів. Чорні на це з радістю погоджуються. Їм хочеться спростити позицію, щоб в них було більше простору. Ферзь F8. Відійшли ферзем для того, щоб вже було взяття CD однозначно. Тепер ферзь не висить, тепер він під захистом короля, спокійно там знаходиться. Кінь D7 білі забирають і ставлять перед чорними вибір, чим брати – турою або конем. Наперед забігаючи, скажу, що треба було брати турою. Чорні забрали конем, і це виявляється помилка, причому дуже значна, яка дає можливість білим захопити ініціативу. Вони забирають ДЦ, кінь c5 і отримують хід кінь d6. Вже висить на c8, і проблеми по лінії С, бо тури вже будуть не здвоєні. Пішли тура d8, кінь b5, вже висить на а7, висить на c7.
Тура d7, чорні ходять, білі міняються, щоб не витрачати час. І дуже важливий хід ходять b4. Що він дає? Він виганяє коня з лінії С та звільняє якраз лінію С для нашої тури. Це дуже важливий нюанс, тому що після кінь e4, кінь a7 немає якихось ходів на кшталт ферзя 8 через те, що буде тура c8. І чорні залишаються без ферзя. Тому тут вже білі отримали дуже велику ініціативу. Давайте розглянемо, як треба було грати і в чому був нюанс. А нюанс був в тому, що після тура d7, ну, наприклад, якщо білі забирають на c5, то ми можемо просто забрати тура c5. Є така у нас можливість. І без якихось проблем, в принципі, чорні тримаються. Якщо там забрали тура d7, кінь d7, якось там ферзь c7, то є хід кінь e5, і вже проблеми в білих по лінії С. Якщо там b3, то є в нас b5. Далі продовження цього тиску по лінії С. Які ще варіанти можемо розглянути замість ДЦ? Ну, наприклад, кінь e5, то ми повертаємося, ДЦ, тура c5, забрали на c5, тура c5 і підвисає кінь все ж таки на e5. Треба з ним вирішувати питання, не встигають білі забрати на а7. Якщо якийсь такий хід, то є ресурс ферзя 8 шах, прибрати короля, точніше ферзя з-під нападу, і тура А5. Потроху-потроху чорні мають встояти в цій ситуації. Хоча позиція не з найприємніших після кінь F6 GF, ще треба таке втримати. Якось візуально фігури заїхали, так? Але після тура d5, мабуть, все ж таки цей навіть ендшпіль без пішака виявляється абсолютно рівним. Чорні відіграли, пішака на А2 забрали, так, і в білих є, в принципі, ініціатива, але толку якогось немає. Тому тура d7 було більш логічно. А після того, як забрали кінь d7, нема вже ходу тура c5, не можемо ми турою забирати, тому що підвисає на d7 кінь. І після тура c4 здається, що ми його відіграли, так, забрали тура c4, тура c4. І після ферзя 7 якось дуже все погано в чорних. Вони залишились без пішака, фігури білих максимально активні заїхали на сьомий ряд і далі будуть чинити тиск. І цю вже позицію втримати майже неможливо.
Повертаємося, як було в партії. Кінь d7, забрали на c5, пішли кінь d6, як вже і було показано. Пішли дуже важливий хід b4, забрали на a7. Далі чорні намагаються якось прикрити поле c8, щоб тура не заїхала на c8 і не виграла ферзя. Кінь c6, повертається кінь в гру. Дуже потужно стає на c6, тут на e7 будуть шахи якісь, і кінь e5, можливо, назад піде. b5, намагається чорні зафіксувати структуру. Повертається ферзь, зв'язує коня, тисне на b5, тура c7, тура c5. Поставили фігуру під захист, на форпост. Тепер вона не підвисає в варіантах, якщо б кінь кудись відскакував. Кінь c4 і а4. Підриваємо структуру чорних, пішака b5. Він захищає коня c4 і знову ставимо перед чорними проблему. А6, забрала на b5, вже два зайвих пішаків білих, плюс висить кінь c4. Кінь b6, e4. Забираємо клітинку d5, щоб кінь сюди не став, щоб в нього не було навіть такого пункту. Тура d7, намагаються чорні активізувати туру. Ферзь e3, обережно, спокійно. І після тура b7, тура c3. Знову створюється тиск на коня b6, загрожує, можливо, десь там кінь a5 якісь відскоки. Кінь d7 відійшли конем, тура d3, активізували туру, поставили на лінію D, де більше місця, і вона виглядає активнішою. Ферзь d7 захистилися, ферзь d2 створили батарею, вже кінь прив'язаний, немає ходу конем взагалі. Буде тура d8, виграш ферзя. Король h7, профілактика відходу тура d8. Тура d6 спокійно далі продовжуємо. Не можна брати на b5, тому що на d7 досі висить кінь. Ферзь c8. Кудись хоче прибрати ферзя, щоб в нього був взагалі хід. Тому що якщо піти знову ж таки кінь b6, то тура d8 і ферзь в пастці. Немає в нього ходів, він зловлений. Тому ферзь c8, щоб можна було піти на c7, тура c7, b6 білі наносять далі удари по чорних фігурах. Висить тура, і після b7 чорні визнали свою поразку, тому що далі сенсу опір чинити немає. Тура d2 провели ферзя, а іншого ходу якогось на кшталту ферзь c7 можемо просто забрати на d7 і ходу немає. Все висить, все тріщить, немає навіть шаху, тому що пішак e4 блокує цю діагональ. Така була профілактика від Енді.
І спокійно білі досягли своєї мети і здобули перемогу. Ось така виявилась цікава партія. Одна помилка, яка вирішила її долю. І це кінь d7. Тому треба звертати увагу на те, чим бити, в якій редакції бити і що буде.